У нас є свій шеврон, такий ми, ну, якби неофіційно ніде не висвітлюємо, і в ньому тут такий напис є: всіх бити, нічого не бати. От я там виїжджаю з К С П, там зазначаю старшого, кажу, завдання знаєте, знаємо, що всіх бити, нічого не проїбати. Що у нас оце донедавна ж піхотний підрозділ, всі боялися йти піхоту, тому що ми весь час на нулях. Ми жодного разу не стояли в першій лінії, завжди на нулях. Але ці завдання комусь треба виконувати, цю роботу потрібно робити. От наша бригада зараз в топі по ураженнях е, З С У, іменно зафіксованих, підтверджених. І ми в цьому напрямку продовжуємо і розвиваємося. Коли перейшли з Красногорівки сюди ближче до Покровська, то зайшовши на позиції, тільки-тільки зайшовши вночі на позиції, швиденько все висловлено, одночасно в мене був штурм всіх позицій. За весь досвід в мене такого не було. У мене одночасно дві-три позиції штурмували, а це одночасно всі. Противник заходив в пішому порядку, як от я згадав, коли ми дивилися фільми про Другу вітчизняну війну, коли просто йшли по полі ряди. І тут було те ж саме, я не усвідомлюю, чому це вони роблять. Вони просто йдуть, там вистроїлися там по горизонталі три, чотири, шість і просто переходять через поле, не боячись, не розуміючи, ми їх відпрацьовуємо по них, але вони йдуть постійно відразу на всіх. Але хлопці молодці, от, відпрацьовували, були задоволені своїми результатами, нашим прикриттям. Я тоді брав управління напряму до себе по радіостанції, з ними працював, і це нам давало час, довгий час тримати противника.